Друзі, вийшов, думаю, поработаю, на рембік стоїть. Але не тут то було. Зараз же тривога. І оці гади летять до нас, а наші хлопці гасять радіоволни і так далі. Того реби працюють, все працюють, інтернет відключений, щоб вони, ці шахіди і козли, не могли попасти в точку і так далі. Їх гасять. Того связь не працює, інтернет погано працює. <clears throat> Прийдеться ходити, йти додому або десь зараз пройдусь, тому що додому йти не хочу, а інтернет не працює. Ну, сразу розкажу, що в цьому домі, що ззаді мене, бачите, на п'ятому поверсі продається квартира 35 квадратних метрів, 43 тисячі доларів США з ремонтом. Ремонт зроблений, свіжий, нормальний, хороший. Там дополнительно вже бойлер стоїть, вже можна митися, душ, унітаз і полотенцесушитель. Немає кухні, стиральної машини, холодильника і так далі. Ну, зроблений ремонт, і мінімалочка там уже є. Так що це така квартира знаходиться в Гостомелі, вулиця Свято-Покровська, тут рядом ЖК Покровський, ось бачите слева. Рядом ось за мною поліклініка, одне відділення. І там в цьому домі, що ззаді, на торце, отам, там друга поліклініка, то Гостомельська вважається, а це Ірпінська, наче так. Там є врачі і ці сімейні лікарі, і приходять, коли треба, записують, приходять ці другі фахівці в определенных днях. Ну, головне з лікарем сімейним мати справу. Вот. Що тут ще удобно? Удобно, що фора назаді стоїть, і фора працює на, ну, зелене видно ззаді, бачите? На правому моєму плечі отут. Вот фора, тут лоток. Дальше чуть проїхати, з правої сторони ЦНАП, а з лівої сторони там озеро. Метрів 200-300 туди пройти, і буде базар. Тут рядом почта, Укрпочта. Прямо в цьому домі нова почта. Ну, не місце розташування, а сказка. Що, ну тут кози, а школа рядом, гімназія і садик. Що, а місце, локація тут одуренна. Те, що не кожен хоче купляти, тому що тут тільки электричество, хочуть некоторі з газом, але розташування одуренне. Остановка тут буквально рядом. І їде на Київ, на Ірпінь, на Бучу маршрутки. Вот, так що такі справи.
Я тобі от казала.
Природа недалеко, Бучанський парк. Чуєте вибухи? Це наші працюють. ПВО, красавці. Мочать звірю.
От, того связи ще поки не буде. То поки я з вами поспілкуюся. <clears throat> За домом там налево строительный мусор. Ну і такі теж, поки люди живуть, то поки воно і строительный це в одному місці. Так що заселяйтеся, купляйте і будьте моїм сусідом. Будемо знімати тіктоки, спілкуватися. Що піти кави попити? Ну, я чая попив, зараз може фору зайду. У мене коли нема що робити, можу зайти в фору, пройтись, подивитися, може щось купити, може так просто. Раніше було завжди йду, тут рядом Аврора одна слева і там справа друга. Тоже прийшовся, все одно треба якусь мильницю, якусь зубну щётку, якусь полочку. Ну, вже обжився, вже все є. Так що, отакі справи. Друзі, бобри. Ну, связь не робить, того я не можу зараз підключитися до связи. Не холодно, нормально, погода хороша. Ще, конечно, не сильно світло, но вже нормально, вже світло. Ось нова почта напротив, сейчас я покажу сзади. Отделение номер 4. Нова почта, отделение номер 4. А там дальше Укрпочта. Не знаю, как отделение называется, но есть аптека. Аптека напротив, аптека справа, аптека чуть дальше. Но аптека це вообще без проблем. Тут поруч нотариус. Но инфраструктура полностью налажена, потому что там дальше базар и всякие там магазины от одягу до стоматології, будівельні матеріали і так дальше. Все, друзі, пока. Конец связи, бо я вам сейчас понарассказываю тут всякої ерунды. Пока.